Пропоную новий челендж. По типу зламаного планшету, але без блюру. Учасник 1 малює персонажа і надсилає фото без блюру учаснику 2. Що він має зробити? Абсолютно нового персонажа, але при тому, щоб він нагадував перший варіант. Короче, стаємо нейромережею. Прикол зламаного планшету, аби в плямах розгледіти щось і малювати, відштовхуючись лише від плям, слідувати їм, максимально наближатись до оригіналу. В моєму челенджі можна міняти усе: пропорції, пози, колір, можна прибрати фон, додати персонажів. Головне, аби, поставивши дві картинки поряд, можна було побачити натхнення. Суть челенджу — прокачувати свою навичку кради як художник, а не просто малювати з плям. Приклад. Художник 1 намалював персонажку. Художник 2, дивлячись на неї, вирішив робити хлопа. Волани на руках стали гострими, юбка — це тепер шорти, а лінію юбки тепер повторює меч. Дивна рослина так і залишилась без змін, а банти на туфлях тепер це шнурівка на чоботях. Художник 3 більш сміливіший. Змінив пропорції, прядки стали гіперболізованими, поза змінилась, замість чобіт на невеликому каблуці тепер пташині лапи. Рослина змінила положення, меч став невеличким кінжалом на поясі. Ну і художник 4. По суті, челендж має схожість з «намалюй це у своєму стилі», але з відмінністю, що не обов'язково залишати найголовніші елементи по типу статі, кольору, раси і т.д. Можна як і створити іншу версію оригіналу, так і переробити максимально, залишаючи лише якісь невеличкі натяки на оригінал. Кого це зацікавило, будь ласка, залишайте коментарі, і я з вами зв'яжусь, коли не буду корячитись на роботі.